Чудово.
А де ти взяла новий камінь? У каньйоні сяй камінців?
Ні, знайшла просто тут. Правда ж гарно. Що таке, Трішо?
Вона голодна. Ми знайшли велике дерево із деревними зірками, але до найсмачнішого я не дістаю.
Тоді ходімо по смачненьке.
Чому сьогодні усе надто високо? Ні, ні. О, ні.
Новий день – це нові відкриття.
Новий день – це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Каньйон Сяй камінців. Автор сценарію Джон Лої, режисер Річард Себаст.
Церо, а де ж мій красивий камінь?
Тебе тільки й хвилює твій красивий камінь. Я уся подряпалася, намагаючись його врятувати, а тобі байдуже.
Церо? Гаразд, усім ховатися. Одна деревна зірка, дві зірки, три зірки, чотири зірки. Хто не заховався, той хай начувається. Гамчику,
Спайку, ти знову їси нашу схованку?
Церо, ось де ти. Я знайшла Церу.
Ти мене не знайшла.
Звісно, знайшла. Я побачила, що ти тут. Якщо ти тут, отже, я тебе спіймала.
Рубі слушно каже.
Тебе знайдено.
Тебе спіймали, Церо, так, так, так. Як мене могли знайти, якщо я навіть не ховалась?
Церо, усе гаразд?
Ні. Я накричала на Трію. Сказала, що вона більше дбає про камінці, ніж про мене. А навіщо ти так сказала? Я не хотіла, але я так розлютилася.
А чому ти розлютилася?
Розумієш, я ненавмисно впустила її найкрасивіший камінь у воду. Якщо це було ненавмисно, можна було просто сказати «ой-ой» і попросити вибачення. Що я мала сказати? Скажи просто «ой-ой», це випадковість.
Ой-ой, ой-ой.
Ой-ой, мене мучить совість.
Ой-ой, ой-ой.
Той камінь упав і додолу скотився.
Ой-ой, ой-ой.
Мені було сумно, і я розлютилась.
Ой-ой, ой-ой.
Я гналась за ним, та упав він на дно. А Трія не вірить мені все одно.
Ой-ой, ой-ой.
І ти не хотіла.
Ой-ой, ой-ой.
Як сталося щось, чого вже не зміниш? Сказати слід вибач, ну вибач, що вдієш?
Ой-ой, ой-ой, вибач мені.
Ой. Ой-ой.
Ти вибач мені, що твій камінь на дні. Так, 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 так і скажи Трії. Ой-ой, мені так шкода, що твій найкращий камінець на дні. Це, звісно, непоганий варіант, Дакі, але цього замало, я маю зробити більше.
Слухай, може подарувати Трії багато деревних зірок?
Спайк схрумає усе перш, ніж ми донесемо їх до мене додому. Знаю. Наловимо їй волохатих повзунів чи галасливих дзижчалок.
Тоді їх схрумаєш ти.
Я знаю, можна піти до каньйону сяйкамінців і знайти для Трії ще кращий.
Так було б гарно.
Пітрі, що сталося?
Пі-пі-Пітрі не впевнений, що хоче туди.
А чому не хочеш?
Бо каньйон сяй камінців під самісінькою Курною горою.
То і що?
Пітрі не любить Курну гору. Вона, вона погана, вона надто димить.
Я не розумію. Чим погана ця гора?
Вона жахливо димить. Над нею курить чорний дим і летять іскри. А часом вона здригається, як цера, коли розлючена.
Пітрі, ми просто пройдемо повз неї і все. Все буде добре.
Неодмінно. Те, що гора здригається, як цера, не означає, що вона така ж страшна, як і цера. Так, так, так. Ой, зрозумій і правильно. Ти раніше був біля Курної гори?
Звісно, звісно, я бачив її дуже-дуже здалеку.
Упевнена, зблизька усе не так страшно. Злітай туди і сам побачиш.
Що? Там такий чорний дим, що Пітрі точно заблукає чи вріжеться у щось.
Так, покладатись на тебе не варто.
Гаразд. Пітрі згадав, що вже час додому.
Пітрі, послухай, ми зовсім не хотіли тебе налякати.
Гаразд. Зрозумів. Дякую. Стривайте. Вони вирішили, що я боягуз? Гей! Зачекайте на мене!
Ось вона, Курна гора. Дивись, з неї дійсно стовпом валить дим.
А я чула, як на неї кажуть тремтяча гора, бо часом вона здригається і реве.
То вона ще й реве?
Ми вже майже дійшли. Каньйон сяй камінців одразу за горою.
Погляньте на це.
Друзі, а ця гора дуже, дуже красива.
Так, і зовсім вона не страшна, правда ж, Пітрі?
Напевно.
Каньйон сяй камінців зовсім поруч. Треба перейти хребтом на інший бік. І ми на місці.
Бачиш, Пітрі, зовсім не страшно.
Припиніть казати, що Пітрі страшно. Пітрі ні краплі не страшно. Пітрі може навіть пролетіти над Курною горою, якщо хочете.
Ні, Пітрі, ні.
Не роби цього.
Ні, я мушу зробити це. Дивіться всі.
Він це зробить.
Пітрі зробив це. Пітрі летить над страшною горою. О, ні. Не варто було потикатися сюди. Гора розлютилася.
Лети назад, Пітрі!
Ти зможеш.
Лети, Пітрі, лети!
Я лечу! Я лечу!
Страшне позаду, усі живі. Усе добре.
Добре? Я ледь не згорів там живцем. Гора здригалася і ревіла через мене.
Як це через тебе?
Курна гора не любить літунів. Я розлютив її. О, лихо мені, лихо.
Яке безглуздя.
Пітрі, твій політ не міг розлютити цю гору.
Звідки тобі знати? Пітрі летіти, гора лютує. Пітрі припинити, гора заспокоїтись.
Нехай тоді не літай над нею, і вона не розсердиться.
Будьте певні, Пітрі більше не літатиме там. Пітрі близько не підлетить до неї.
Друзі, нам варто поспішати, щоб дійти до каньйону і повернутись додому до ночі. Ось. Ми прийшли.
Як гарно!
Тепер зрозуміло, чому його назвали каньйоном сяйкамінців. Погляньте сюди.
І сюди. Їх тут стільки? Так багато, не знаю, який обрати. Довго йшли ми і знайшли дивоцвіти камінці.
Різнобарвні і яскраві знахідки прекрасні ці.
Всюди, де не кинеш оком. Угорі, внизу і збоку.
Дивовижні камінці поміщаються в руці. Правда ж, Дакі?
Так, так, так. Наче промені сяйкола миготить усе довкола.
Добре друзям показати. Словом, це не описати.
Я знайшла сяйкамінець. Ось він, навіть гарніший за той, що я втратила.
Він прекрасний.
Так і є, так, так, так. Як же його дістати? Може, я його рогом? Ой, хто-небудь, тримайте його. Я спіймав. Ой, ні, не спіймав.
Щось відбувається.
Це Пітрі провина. Курна гора досі розлючена. Дуже-дуже розлючена. Ні, справді дуже розлючена.
Треба втекти з каньйону, перш ніж вогняний язик доповзе і перекриє нам шлях. Серо, що ти робиш?
Я стільки шукала цей камінь, я його тут не залишу.
Назад до каньйону! Швидше!
Ні. Ану, повернись. Ворушіть лапами.
Погляньте, виступ! Там будемо в безпеці. Хочіше, за мною!
Чого чекаєте?
Ну ж бо піднімайся, Спайку! Який жах! О, жах!
Швидше, швидше. Рятуйте!
Пітрі тримати Дакі. Пітрі впустити.
Ну ж бо, Спайку!
Жодного сій камінця не лишилося. Ні, ні, ні.
Пітрі, лети, клич на допомогу!
Якщо Пітрі літати, це ще більше розлютити гору.
Невже буває ще більше?
Пітрі, ти не розлютив цю гору. Та навіть якщо і ти, все одно лети. Ми покладаємося на тебе.
Ну, добре, Пітрі, летіти.
Так тримати, Пітрі! Ти зможеш?
Хотів би я вірити у це не менше за неї. Пітрі не розлютити гору. Гора не помітити Пітрі. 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 Пітрі зміг. Отже, гора – це просто гора.
Друзі, тримайтеся, я миттю.
Я знала, що він упорається так, так, так.
Тепер лишилося тільки чекати. Чекати насправді це дуже легко.
А як же дуже легко.
Останнім часом таке затища. Сподіваюсь, малечі не нудно.
Мамо!
Пітрі? Що сталося, Пітрі?
Мої друзі, вони? Рятуйте!
Тільки мені здається, що спека зростає.
Не тільки тобі. Ніяково казати, та я голодний. Краще б ти не дивився на мене так. Ні, краще б не дивився.
Друзі, я йду.
Пітрі, він зміг. Бабусю, дідусю.
Ми тут, Літлфутику. Стрибайте на шию, дітки, покатайтесь.
Полетіли малята.
Ой, лоскотно.
Обережніше, сходьте по одному.
Тріє, ти ще не бачила, що у мене є. Я пішла так далеко, щоб принести тобі новий камінець.
Церо, обережно.
О, ні. Ой, ой-ой-ой. Мені так шкода, Тріє, вибач за усе.
Церо, головне, що ти в безпеці. Мені ти дорожча за всі сяй камінці. Що ж, час нам усім додому.
Схоже, доведеться йти в обхід.
Але не нам. Ми літуни. І Курна гора – це просто гора. Хто останнім прийде додому, той тухле яйце.